Бачите, Борис Петрович мудрий чоловік. Пішов на випередження. Я тільки хотів підняти перед ним проблематику області. Я вже перед тим декілька разів до нього звертався е, не на публіці. Він вник це питання, він його зрозумів, я думаю, що е, не знаю, чи як правильно сказати, це наша заслуга чи наша ми руку приклали до того, що він наведе порядок з кадрами, які відповідають за ці, е, за це питання в нашій області. Тепер про хороше. Наші досягнення. Рік, який ми прожили разом з вами, це рік, який ми можемо підвести з гордо піднятою головою, тому що є чим гордитися, є що розказати і сказати, що ми гідно поприймали участь в представленні на самих високих рівнях не тільки нашої області, а й нашої держави. Юнаків і дівчат, а гордість цієї команди ми бачимо в цьому залі. Всім побажаю допомогти нам висвітлити цю подію. Заявки вже розіслані. двадцять команд приблизно вже підтвердили свою участь. Це будуть змагання.